На сьогоднішній день у Карплюка два гарячих питання, які дуже гарять, я так розумію, в них. Сьогодні ми судимося по Ріверпорту, там, де по вулиці Гостомельське шосе. І останній суд апеляційний ми виграли. Там, де повинна бути зона відпочинку, не можуть бути 20-поверхові будинки. І ми будемо рухатися далі, і, можливо, в Ірпіні буде перший прецедент на демонтаж багатоповерхового будинку. Друге, ми прекрасно бачили, як на набережній зводився цей ринок. І на сьогоднішній день ті документи, по яким він зводився, та зміна цільового призначення, ті оформлені права власності, це незаконно.
Міського голову Ірпеня, що під Києвом, Олександра Маркушина суд арештував на 2 місяці до 22 березня. Він може вийти на волю під заставу у 30 мільйонів гривень.
Вчора ми побачили перший в Україні прецедент, як за командою зверху прямо під час засідання судді дається вказівка винести незаконне рішення у купленій справі та усунути чинного мера на користь замовника.
Я вважаю, що це непогано, я вважаю, що це хорошо, хай беруть інший приклад, а не заздрять.
Навіть якщо уявити, що пан Олександр там якось незаконно перетнув державний кордон, ну, будь-яким способом, то це є не більше, ніж адміністративним правопорушенням.
Я як батько-одинак маю право виїжджати за кордон без системи шляху. Я один виховую свого сина, у якого, на жаль, померла мама. Знаходимося в нашому місті. Вже 29-й день іде війни. Місто тримається, Ірпінь стоїть, Ірпінь не здається. Я впевнений, я вважаю, що Ірпінь – це місто-герой.
Заходимо. Хлопці, заходимо, не спіша.
Кожного дня ми сюди привозимо хліб. Вася, давай, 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 проходь, будь ласка.
Всім дуже дякую за підтримку. Ви неймовірно крута громада. Всіх дуже люблю.
Друзі, ми разом сила, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!